Добрий день, друзі! Сьогодні ми смакуємо неймовірно смачною маринованою капустою за смаком схожою на квашену. Ось ми добавили до маринованої капусти порізаної цибулі, а ще посмачимо її олійкою і смачний, простий салат готовий. Цю мариновану капусту добре додати в український борщ з червоного буряка. Смакує ця капуста тушкована й смажена, неймовірно смачні вареники й пиріжки з цієї смаженої капусти тощо. Чому закриваємо, маринуємо капусти стільки багато банок? Тому що ми сьогодні на нашому кулінарному каналі "У нас найсмачніше" будемо маринувати пізню капусту на зиму, на довготривале зберігання, хоч вона вже смачна і на другий день після приготування. Це швидка капуста. У нас найсмачніше приготування. Підписуйтесь на наш канал, і ми разом з вами приготуємо смачну, хрустку, мариновану капусту за принципом "з городу на стіл". Дуже важливо, щоб капуста була свіжа, щоб при нарізанні вона хрустіла, співала капустяну пісню, якою ми програмуємо на позитив наші глядачі. Овочі миємо, капусту чистимо від верхнього листя й розрізаємо навпіл. Моркву ножем нарізаємо соломкою, не тремо. Хіба що можна натерти на терці для корейської моркви. Капусту теж ножем нарізаємо соломкою, ні в якому разі її не пропускаємо через комбайн, бо буде м'якою. А ми ж готуємо хрустку капусту. Ми шинкуємо на ручній дерев'яній шатківці терці з гострими лезами. Обережно шинкуємо, але швидко й гарно. Соломка капусти тонка й тверда. До нарізаної капусти додаємо моркву і легенько, не товчемо, не мнемо, а легенько знизу вверх перемішуємо капусту з морквою.
Перекладаємо капусту уже з морквою у відповідну посудину, у велику посудину, бо сюди ж будемо ми лити гарячий маринад. Періодично капусту пересипаємо часником, пропущеним через прес. Можна часник і дрібно нарізати ножем. Сипемо капусту в посудину, легенько притискуємо, ущільнюємо, не товчемо, щоб капуста залишилася твердою й хрусткою. Готуємо маринад. До води додаємо сіль і цукор, ставимо каструлю на вогонь, кип'ятимо рідину одну-дві хвилини, додаємо сюди ж оцет і відразу цим гарячим маринадом заливаємо нашинковану капусту, змішану з морквою з часником. Ставимо капусту під гніт, щоб вода накрила верх капусти. Залишаємо її маринуватися на тринадцять-п'ятнадцять годин. Можна на ніч. Швидко час минув. Капуста вже замаринувалася, вона готова до споживання. Дуже вже смачна капуста. Довго й добре зберігається в темному прохолодному місці. Можна в льосі, він же погріб, тощо. Перекладаємо капусту у банки для тривалого зберігання. Споглядаємо, як капуста сиплеться в ємності, як ущільнюється в банках, як стоїть маринад зверху капусти, аж виливається з банки. Цим ми програмуємо на позитив наших глядачів. А ми віримо, що все буде добре. Ми неодмінно зустрінемося на нашому каналі "У нас найсмачніше" і разом з глядачами приготуємо неймовірно просту, але найсмачнішу страву. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд.
Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.